Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про ряд новин, плюс до того показати бій з сталевого мисливця, друзі. Можливо, якщо вистачить мені часу, я ще дещо прокоментую. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що я хочу вам розповісти, це про ті зміни, які відбулися з Т п'ятдесят чотири Д, друзі. От дивіться, технічні зміни в мікропатчі один два чотири два ВОТ від чотирнадцятого березня, друзі. Стабілізація була змінена в мікропатчі один два чотири один, але преміум статус був доданий для нього в один два чотири два. Тобто два рази змінювали характеристики, потрішечку підтягували його. От дивіться, Т п'ятдесят чотири Д це ця машинка, знаєте, яка випадає в нас зараз із коробочок смарагдових, Німеччина рівень дев'ять ес те Прем. Зміни щодо бази один два чотири, стабілізація від руху від нуль двадцять п'ять була змінена на нуль двадцять два, тобто апнули. Стабілізація від обертання шасі, друзі, була змінена також у кращу сторону від нуль двадцять п'ять на нуль двадцять два. Стабілізація від обертання башти від нуль шістнадцять до нуль чотирнадцять. Тобто серйозно йому підтягнули стабілізацію, і що саме важливе, те, що не було зроблено з самого початку, клас танка був змінений з акційний на преміум, додано тег заробіток бон, вилучено теги танка унікальний, секретний та тестування, і ціна відповідно цієї машини була змінена з ста голди технічної до одинадцяти тисяч. От такі от справи, друзі, це на рахунок цієї машини, яка повипадала багатьом з вас. Далі йдемо. Е, переведення вільного досвіду до сорока, е, одиниць за одну, е, одиницю золота, друзі. Ця новина з'явилася і на ВОТ-експресі Європа. Е, дивіться, що вони пишуть. Е, зараз діє акція на переведення досвіду на вільний досвід. сорок за одну золоту монету замість двадцяти п'яти. Такий курс обміну досить рідко. Останній раз був у листопаді дві тисячі двадцять третього року. До наступного конструкторського бюро ще далеко, але це найкращий час для обміну вільного досвіду, особливо якщо у вас немає креслень, адже вже в наступному оновленні виходить польська гілка П Т. Друзі, скоро вже будуть ПТшки. Я нікого не спонукаю, о, міняти голду, друзі, на вільний досвід, там уже дивіться самі. А на початку вересня чехословацькі кулеметні Л Т. А десь до релізу ЛТшок буде ще принаймні одна, це гарантовано подія для вимивання ресурсів. Тобто ще буде одне конструкторське бюро туди поближче до осені. Кінець літа, я так думаю, судячи з того, що зараз пишуть на ВОТ-експресі, Воно плюс-мінус, напевно, так і було і в минулих е, роках. Треба буде відстежити от хронологію подій. Так що от такі от справи, друзі. Там уже дивіться, в кого дуже багато золота, можете там обміняти трішки, якщо хочете. Якщо не хочете, звісно, це вже кожен вирішує сам. Далі дивіться, яка інформація ще з'явилася. Чутки про World of Tanks два нуль. Патч два нуль. З минулого року В Г розробляє World of Tanks два нуль. Велике оновлення немає. Це переклад, тому що тут Big Update None написано в оригіналі. Пам-пам-пам, останнє оновлення гри, коригування плюс-мінус двадцять п'ять відсотків, друзі. Це славнозвісний цей патент, не патент, як його назвати, ну коротше, ви самі розумієте про що. Танки одинадцятого рівня. Я думаю, на одинадцятих рівнях все не зупиниться, рано чи пізно будуть і одинадцяті, і дванадцяті рівні, друзі. Можливо, це буде більш новіша техніка, подивимося. Ти погано поводишся, тому ми поки що нічого не скажемо. Тобто, е, я не думаю, що це зв'язано із проектом Cold War, тому що це абсолютно інша гра, і вона, е, на мою суб'єктивну думку, направлена тільки для, в основному, точніше, для англомовної такої молодої аудиторії. Тобто ті олди по типу нас, які грають у World of Tanks, вони так і будуть грати в World of Tanks, вона буде підтримуватися, це сто відсотків, тому що це дуже такий, як вам сказати, дуже прибутковий проект, один із самих прибуткових проєктів Wargaming, який вони закидати не збираються. Далі дивимося. Вот витік нових подій, кланові випробування, друзі. З'явилася нова інформація, вона вже з'являлася, що будуть кланові випробування. А тут дивіться, що ще пишуть. Реліз нового заходу кланових випробувань з новим танком запланований на другий квартал, друзі, дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто ви самі усвідомлюєте, що це четвертий, п'ятий, шостий місяць, другий квартал. Він буде цікавий для членів клану та поверне вас у старі та лампові часи ВОТ. Про новий танк, мабуть, поговоримо пізніше. Його Т Т Х на даний момент хороші. У третьому кварталі відбудеться подія маневри, а четвертий квартал за замовчуванням порожній. От така от інформація, друзі. Не знаю, що це буде за машина десятого рівня, нагородою у кланових випробуваннях. Єдина машина, яка мені так на думку спадає, яка зараз тестується, це Vickers Mark три. СТшка Британії десятого рівня, друзі. Але не факт, що це вона буде. Можливо, ми багато чого і не знаємо. Це те, що, знаєте, так просто от повангували, повангували та і все. Ще немає ніяких ні зливів, ні підтвердженої інформації. Далі є ще інформація по супертесту ВОТ V Z п'ятдесят вісім Концепт. Це дев'яточка, друзі, Чехословаччина, рівень дев'ять, важкий танк, преміум, механіка, барабан на чотири снаряди. Його нерфлять, друзі. Його нерфлять, зараз він активно тестується. Я думаю, у майбутніх подіях ми його побачимо.
Дивіться, що е, йому понерфили. Вогнева міць, заряджання всього магазину було тридцять три п'ятдесят шість, стало тридцять сім тридцять дев'ять. Перезаряджання всередині магазину змінили з три і п'ять, три з половиною секунди до три сімдесят п'ять секунди. Тобто також підняли трішечки, але підняли. Швидкострільність гармати з п'яти сорока п'яти впала до чотири дев'яносто три. Точність з нуль сорок два до нуль сорок три. Я не розумію, для чого хоч точність було чіпати, тому що нуль сорок два це і так жахливий показник. Стабілізація в русі також була збільшена, було нуль двадцять, стало нуль двадцять чотири, стабілізація при повороті шасі було нуль двадцять, стало нуль двадцять чотири, і стабілізація при повороті самої башти також трішки понерфлена, була нуль чотирнадцять, стало нуль п'ятнадцять. Відповідно, і середня шкода на всіх трьох типах снарядів вона знизилася. От, наприклад, стандартний снаряд із двох тисяч триста дев'яноста семи до двох тисяч ста сімдесяти одного. Далі у нас ідуть голда із двох тисяч триста дев'яноста семи на дві тисячі сто сімдесят один так само. І осколково-фугасні було дві тисячі вісімсот вісімдесят сім, стало дві тисячі шістсот п'ятнадцять. От така от інформація, друзі, у нас зараз вирує в новинному полі. А тепер трішечки, я бачу, що в мене ще є час, хочу з вами поговорити про сталевий мисливець, друзі. Тому що я вже робив відео конкретно по сталевому мисливцю, говорив, щоб ви грали. Основна концепція, звісно, тут в даній події це фарм оцих печаток і проходження прогресії самого сталевого мисливця. От у мене на даний момент я вже знаходжуся на восьмому етапі з дев'яти, друзі. Тобто завтра, я так думаю, або сьогодні, якщо буде час, я вже зможу добити практично повністю сталевого мисливця, забрати максимально нагороди. Думаю, завтра приблизно, тому що сьогодні я так дуже багато грати точно не буду, вже немає часу, щас, зараз поки відео зроблю. Тут концепція, яка забираємо, друзі, по максимуму нагороди, тому що вільний досвід, бони, дні преміум аккаунта, елементи кастомізації — це вже другорядне, дві коробочки по дев'ятсот, тисяча вісімсот вони коштують. Це все потрібно забирати, фармити, це халява, друзі. Тому що от сталевий мисливець, я раніше думав, що це поганий режим, я зіграв один раз, мені не сподобалось, я в ньому не розібрався. Зараз розібрався і розумію, що це хороший режим і ще й з хорошими е, нагородами. Напевне, от якщо прикину так, то я десь приблизно заробив уже у сталевому мисливцю більше тисячі бон, друзі. Це дуже круто, тому що чотириста бон я забрав у магазині, плюс шістсот бон за прогресію, наскільки я пам'ятаю. І ще щось там було. Ну, коротше кажучи, більше тисячі точно. Це дуже круто. Я її бони збираю на ка пе зе п'ятдесят Т в натиску, хочу, якщо ще раз до срібла дійду, хочу його забрати.
Е, яка стратегія взагалі гри у е, сталевому мисливці? Ви всі е, усвідомлюєте, ті, хто грали, що потрібно в першій половині бою і взагалі старатися по максимуму прокачувати свою машину. Тобто заїжджати в оці зелені зони, які із поставками або поставками повітряними, збирати ці всі ресурси, апати свою машину максимально для того, щоб бути конкурентним. Не треба вриватися з самого початку там в бої і так далі, і так далі. Якщо ви бачите, що ви програєте, краще втекти, відновити свої сили, прокачати машину і далі грати. Я спеціально буду коментувати до кінця цього бою, щоб ви подивилися, тому що це один із кращих моїх боїв. У мене, ну, мається на увазі, що я тут в топ один потрапив з самого початку. Мені, до речі, зараз буду все по порядку. В топ один, коли потрапляєш, це самий крутий варіант, тому що, по-перше, ти найбільше печаток можна фармити. По-друге, якщо у вас перша перемога в день, то ви ікс два отримуєте. От, наприклад, у мене вже сто сорок одна печатка за цей бій зібрана. От, якщо чисто теоретично взяти, що я, наприклад, виграю, от на даний момент, прямо або мене вб'ють чи ще щось, я отримую у два рази більше. Перша перемога в день чи перший бій на танку в день, як тут воно рахується, я сам навіть не звернув уваги, але суть в тому, що перший бій на а, машині в день це завжди ікс два. І це дуже круто. Тобто тут, наскільки я пам'ятаю, ми от подивимося в самому кінці, ви побачите більше п'ятисот печаток я за один бій зароблю. А це дуже багато, друзі. Це дуже багато для одного бою, п'ятнадцятихвилинного, там плюс-мінус п'ятнадцять хвилин буде. Це дуже круто. Плюс до того, ви ж самі усвідомлюєте, ви виконуєте завдання сталевого мисливця, за які також нагороди отримуєте. Там елементи кастомізації, два де стиль, ті самі бони, обладнання експериментальне, за нього забув сказати, срібло. Срібло вже це, звісно, другорядне. От бачите, вбив ворога тридцять, забрав ще додаткову печаток, уже сто сімдесят одна печатка. Далі відновлюємося, дивимося, що в мене Х П ще нормально. Зона, бачите, зменшується, вона постійно буде зменшуватися аж до самого кінця. Я раніше думав, що вона зменшиться до одного квадрата, а далі хто кого не вб'є, але ні, нічого подібного. Сьогодні, наприклад, грав бій, зона зменшилася повністю, залишився один квадрат, а потім і він став червоним. Тобто, якщо, наприклад, гравці не будуть один по одному стріляти, їх все одно зона сама вб'є. Тобто, в будь-якому випадку надо, треба перестрілюватися один з одним і е, залишиться тільки один. Тобто не буде ніяких там договорняків, знаєте, що стояли, стояли, там час вийшов чи ще щось. В будь-якому випадку, в кого менше буде Х П, у того і їх скоріше забере сама зона. Тобто червона оця вона стане в сталевому мисливці на всіх квадратах. Коротше кажучи, непоганий, друзі, режим, тут немає ніякої статистики, не треба запарюватися, заморочуватися, просто фармити очки самого сталевого мисливця, і плюс до того е, збираєте самі печатки. Скажу чесно, якби не Патрік, якби не оця подія зеленого вогника, так скажем, то я б навіть не знаю, чи звернув би так увагу. А так як оце була подія, що дуже багато там коробочки, нагороди, я вирішив заморочитися, розібратися в цьому режимі, як би це смішно не звучало для багатьох, мені не хотілося навіть розбиратися раніше в цьому режимі. Зіграв один бій, я ж не розумів, що треба спочатку прокачувати техніку, навіть ніколи не цікавився. Тепер я знаю, що прокачуємо техніку, тікаємо, збираємо ці всі ресурси, щоб бути максимально зарядженим, і потім виграємо ці бої. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.